Один раз я ходив до психолога поговорити, тому що, ну, я побачив, що в мене дуже складні стосунки з Зоряною, тому що я реально зривався і кричав постійно. От. Причому не тільки до Зоряни, я до дітей міг кричати. Я на це не звертав уваги до війни. Це було для мене норма, що, ну, як не слухається, то що з ним робити. І пішов до психолога, щоб поговорити. Думаю, хай він мені скаже, що в мене дружина не права, то я собі буду далі кричати. От. Ну, він, якби вислухавши мене, я об'єктивно розказав все, що відбувається, він вислухав мене, каже: слухай, ну, друже, ну, борися <laughs> з собою. Ось, і я мусив боротися. Якось так воно все по чуть-чуть змінилося. Я молився дуже багато про те, щоб мені Бог дав сили оце все в собі змінити. Тому що, ну, мені самому дуже це сильно не подобалося і дуже було важко. Я пам'ятаю оце підтримку і терпіння від дружини і від дітей. От, що вони там, ну, там папа, там, там обняти, погладити, поцілувати. І це, ну, насправді воно дуже сильно допомагало.